Привіт! В цьому відео ми разом з вами зареєструємо товариство з обмеженою відповідальністю на підставі модельного статуту онлайн, використовуючи портал Дія. Ми вже знімали відео про те, що таке товариство з обмеженою відповідальністю, і там трошки розбирало тему діяльності товариства на підставі модельного статуту і обговорювали, що зареєструвати таке товариство можна онлайн, тому сьогодні ми пройдемось по кожному кроку заповнення заявки для того, щоб ви могли зробити це самостійно вдома і знали, як можна швидко зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю онлайн. Я закріплю посилання на минуле відео, де ви можете подивитись, навіщо реєструвати ТОВ, в яких випадках це краще, ніж ФОП, що таке модельний статут. Ми про це також трошки сьогодні поговоримо. Тому переходьте, подивіться те відео обов'язково, я думаю, воно буде для вас корисним. Тому давайте переходити до заповнення заявки. Я з тих юристів, які ще раніше ФОПів навіть реєстрували через Центр надання адміністративних послуг і не було функції зареєструвати онлайн, тому а зараз вже можна і товариство зареєструвати швидко, заповнити заявку за 10 хвилин, не виходячи з дому, і мати своє товариство з обмеженою відповідальністю. Що нам для цього потрібно? Перше, для того, щоб заповнити та відправити заявку, вам необхідно мати електронний підпис. Генерувати ви його можете в Приватбанку, наприклад, або в податковій, в інших центрах, які надають можливість отримати електронний підпис. Є, які роблять це безкоштовно, є, які платно, але найпростіше, я думаю, скористатись Приватбанком, якщо маєте там рахунок, швидко за 5 хвилин також можна отримати електронний підпис. Без нього ви не зможете зареєструвати ні ФОП, ні ТОВ онлайн. Так, маючи електронний підпис, ви переходите в пошукову систему і знаходите функцію реєстрація ТОВ на підставі модельного статуту на порталі Дія. Або ви можете одразу зайти в Дію, в свій кабінет, як бачите, я вже зайшов, перейти в розділ послуги. Знаходимо тут реєстрація ТОВ на підставі модельного статуту. І все, в нас екран, де ми можемо ознайомитись з поясненням, як можна зареєструвати коротко товариство, як отримати цю послугу і так далі. Тобто така загальна інформація, з якою ви можете Ознайомитись. Тому переходимо до заповнення заявки. Привіт, мене звати Ігор, я юрист та засновник юридичного офісу Ігоря Бондаренка. Ми з командою надаємо послуги юридичного супроводу бізнесу, починаючи від стартапу і до його масштабування. Ми допомагаємо з реєстрацією підприємницької діяльності, аналізом та розробкою договорів, вирішенням податкових питань, а також врегулюванням спорів у претензійному та судовому порядку. Підписуйтесь на канал, щоб знати всі юридичні нюанси бізнесу, а також звертайтесь до нас за юридичними послугами. Натискаємо «Зареєструвати ТОВ». В нас відкривається віконце, я вже перейду одразу до заповненої частини. Трошки попередньо заповнив, щоб не витрачати з вами на це час. Перше віконце – це у нас назва товариства. Ви повинні пам'ятати, що назва товариства не повинна бути тотожною вже зареєстрованими назвами інших юридичних осіб, тобто вона повинна бути у вас унікальна, не містити назви державних органів, історичні державні назви, комуністичну та нацистську символіку. У вас тут відносно цього одразу є підказки, ви можете це знати. Ми обираємо назву Юрист 25, просто для того, щоб показати вам як приклад. Повна назва, тобто це коли вказується повністю товариство з обмеженою відповідальністю, скорочено ТОВ. І назва англійською мовою, для того, щоб коли ви укладаєте договори з вашими контрагентами іноземними, то у вас вже була зареєстрована назва. Це не завжди обов'язково, але ми для своїх клієнтів реєструємо. Натискаємо далі, переходимо на наступну сторінку. Так, у нас тут місце знаходження товариства з обмеженою відповідальністю. Що одразу треба знати про місце знаходження? То може бути зареєстровано за її фактичним місцем знаходженням, якщо ви плануєте орендувати офіс або виробниче приміщення і так далі. Тобто ви за цією адресою можете зареєструвати товариство, і у вас для цього повинен бути договір оренди або документи, які підтверджують право власності на таке приміщення, якщо воно у вас знаходиться у власності. І ви можете відповідно передати це приміщення у власність товариству або внести його до статутного капіталу. Це вже за вашим бажанням, ми можемо окремо це детальніше обговорити на консультації, якщо вам цікаво, як це робити. От. Але окремо також можна реєструвати ТОВ за місцем реєстрації проживання директора. Це тимчасова така функція, тобто я не рекомендую використовувати це для постійної діяльності товариства. Але тимчасово, наприклад, поки ви хочете там зареєструвати швиденько ТОВ, але ще не знаєте, де ви будете орендувати приміщення, і у вас цей процес може затягнутися там на місяць, наприклад, то ви можете зареєструвати за власною адресою проживання товариства і потім змінити адресу, коли вже будете орендувати офіс або виробниче приміщення, магазин і так далі.
Тут все дуже просто заповнюється, ви вказуєте область, місто, вибираєте район міста, вулицю, будинок, офіс, індекс і так далі. Якщо у вас просто будинок, можете поставити галочку «Приватний будинок». Все просто зазначаєте всю інформацію про місце знаходження вашого товариства. Індекс можете перевірити на сайті Укрпошти, там більш точна інформація. Наступний пункт – це розмір статутного капіталу. І нам Дія одразу підказує, що статутний капітал – це гроші або інше майно, яке засновники передають ТОВ як оплату відповідного вкладу. Так, це, по суті, ваші інвестиції в створене товариство, і статутний капітал може бути від 1 гривні і не обмежений по максимуму, тобто в нас немає прям мінімуму і максимуму, це може бути 1 гривня, 1000 гривень, 10 тисяч гривень. Це впливає, якщо засновників декілька, на розподіл дивідендів, тобто статутний капітал формує частку вкладу учасника до товариства. Тобто, якщо ми формуємо статутний капітал в розмірі 10 тисяч і вдвох вкладаємо по 5 тисяч, то відповідно ми маємо по 50%. І по 50% будемо отримувати дивіденди. Але якщо засновник один, то він має всі 100%. Детальніше про це у відео про ТОВ, яке ми вже зняли, ви можете переглянути. Тому в загальному на першому етапі ви можете вказати менший статутний капітал, можете вказати більший. Це також впливає на репутацію. Якщо ви плануєте залучати інвестиції або брати кредити для бізнесу, то відповідно на це дивляться, бо товариство відповідає за свої зобов'язання в межах розміру свого статутного капіталу. І відповідно, чим більший статутний капітал, тим більш впевненіше і репутаційніше краще ви виглядаєте в очах інвесторів або кредиторів. Так, наступне це в нас дані про засновника, прізвище, ім'я по батькові, його код, громадянство, дата народження, паспортні дані і так далі. І зареєстроване місце проживання. Також вказується, просто вибираєте область, місто, район, вулицю, будинок і так далі, і вносите. Якщо засновників декілька, ви можете натиснути «Додати ще одного засновника» і внести також його дані. Всі прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, електронну адресу, місце проживання, тобто всі персональні дані, які буде вимагати форма. Ми переходимо далі. Наступний пункт – це вибір керівника, директора товариства, і у вас є дві функції. Або позначити, що керівником є один із засновників, що в більшості випадках так і є, коли ви реєструєте ТОВ самостійно для свого бізнесу, або вибрати, якщо в нас буде інша особа. В загальному керівником директора може бути особа як з числа засновників, якщо їх декілька, так і просто нанята особа за трудовим договором, як директор, якій виплачується заробітна плата і так далі. Тобто може бути просто третя особа нанята на роботу як директор товариства. Аналогічно ви про неї заповнюєте її дані, прізвище, ім'я, дату народження, електронну адресу, номер телефону. Ось цей код УНЗР ви можете побачити або в ID-картці, якщо у вас паспорт нової форми, або закордонний паспорт, і воно підтягується відповідно одразу ваші дані з реєстру. Ми обираємо, щоб просто не заповнювати додатково, що в нас є керівником один із засновників, і переходимо одразу далі. Зв'язок з ТОВ. Вказуєте номер телефону і електронну адресу товариства. Зараз це обов'язково вимагається, сайт не обов'язково, за бажанням це буде в реєстрі юридичних осіб відображатись для того, щоб держоргани могли з вами підтримувати зв'язок у разі необхідності. Так, далі в нас вибір видів економічної діяльності, кведів. Я завжди рекомендую обирати 5, 7, 10 кведів для того, щоб покрити всю сферу вашої діяльності. Тобто їх не треба обирати дуже багато, але не треба зупинятись на одному-двох. Ви можете обрати 5 кведів, які покривають максимально те, що ви робите. Ми тут для прикладу покажемо, як обирати основні кведи. Основний вид діяльності. Квед – це той, по якому ви найбільше отримуєте доходів в звітному періоді, в якому ви звітуєте. Ми пишемо просто право, наприклад, і в нас видно діяльність у сфері права. Це той квед, який відповідає нашій діяльності, він у нас буде основний. Більше одного основного ви вибрати не можете. Наступні ви обираєте інші види господарської діяльності, тобто, відповідно, по яким ви будете отримувати менше трошки доходу, ніж по основному. Можемо, наприклад, взяти тут бухгалтерські послуги, діяльність у сфері бухгалтерського обліку, наприклад, або обрати щось з продажем через інтернет, роздрібна торгівля, наприклад, інформаційні послуги можна обрати. От, тобто дуже легко шукається, просто вам не обов'язково запам'ятовувати всі коди, просто пишете назву і вам Дія тут дає підказки. Також вона підказує, що можна робити, що не можна на спрощеній системі оподаткування, але Я завжди рекомендую перед тим, як обирати види діяльності і обирати ми далі будемо ще спрощену або загальну систему оподаткування, проконсультуватись з юристом для того, щоб бути впевненим, що це точно підходить вам під вашу діяльність, під те, що ви робите, чи можете ви здійснювати певну підприємницьку діяльність як платник єдиного податку, чи вам треба мати там загальну систему оподаткування, і відповідно, які кведи вам краще обрати, краще проконсультуйтесь попередньо з юристом. Якщо вам необхідна така консультація, в описі під цим відео є наші контакти, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо. Так, а ми йдемо далі. Одразу у нас тут вибір системи оподаткування. І для товариства з обмеженою відповідальністю є дві опції. Це загальна система оподаткування, на якій ви сплачуєте податок від чистого прибутку в розмірі 18%, тобто різниця між доходами і витратами. І спрощена система оподаткування, третя група. Ви можете одразу про них тут трошки ознайомитись, з яких податків, на якій системі які податки сплачуються для себе, щоб розуміти, що вам більше підходить. Насправді можна, якщо у вас бізнес, ваша сфера діяльності дозволяє працювати на спрощеній системі оподаткування, то це гарний варіант для початку, для стартапу, але в деяких випадках, якщо ваш бізнес на самому його старті вимагає дуже багато вкладень, але не буде приносити доходів, тобто чистого прибутку не буде, то, можливо, краще загальна система оподаткування, бо тоді ви будете або мінімум, або взагалі не сплачувати податки, бо не буде чистого прибутку. Але треба розуміти, що загальна система оподаткування вимагає більшої звітності, більше інформації, комунікації з податковою, повинен бути бухгалтер обов'язково для того, щоб все правильно подавати. Тому також проконсультуйтесь попередньо з юристом, щоб правильно підібрати, що вам підходить. Так, одразу пропоную, чи реєструватись вам платником ПДВ чи ні, тобто платником податку на додану вартість. Є інформація, яку ви можете переглянути, що таке ПДВ. Також тут дуже коротко, тому краще проконсультувати з юристом і з бухгалтером, чи є необхідність вам бути платником податку на додану вартість чи ні, і ви одразу можете тут це зареєструвати. Ми ставимо поки що ні, для того, щоб просто пропустити, але ви можете одразу тут подати заявку на це.
І останній пункт, на останній етап це формування модельного статуту. По ньому насправді далі багато ще підпунктів, якщо ми обираємо власну редакцію, умовно кажучи, модельного статуту, налаштовуємо його під свої потреби, а може бути останній крок, якщо ми погоджуємось з текстом, який рекомендований урядом. І як я можу рекомендувати вам діяти? Якщо ви реєструєте товариство одноособово, тобто ви будете самостійно здійснювати і управління, і ви будете одним власником товариства, то ви можете спокійно погодитись на текст, рекомендований урядом, тому що в будь-якому випадку всі рішення щодо управління товариством ви приймаєте одноособово, і вам немає необхідності регулювати положення щодо, наприклад, прийняття рішень на загальних зборах шляхом голосування, який відсоток краще обрати і так далі, там, обмежувати якісь дії повноважень директора, тому що ви будете цим директором і так далі. Тобто ви самостійно всім управляєте, і вам немає необхідності редагувати модельний статут, бо ви будете керуватись виключно там прийнятими рішеннями і законодавством. А якщо у вас бізнес створюється в партнерстві, тобто буде декілька засновників, буде директор, який не з числа засновників, то краще або створювати товариство взагалі з власним статутом і реєструвати його через державного реєстратора, а не через Дію, або налаштовувати модельний статут під свої потреби. І ми зараз пройдемо з вами швиденько, не по всіх пунктах, по основних щодо редагування модельного статуту. Якщо ви хочете більш детально розібрати кожен пункт, що можна налаштовувати в модельному статуті, напишіть, будь ласка, в коментарі, ми зробимо на цю тему відео і пройдемось прямо по кожному пункту. А зараз коротко загальне саме основне. Перше, тут ознайомлення про ваше товариство, загальна інформація, предмети діяльності і так далі. Це вступ в ваш модельний статут. Наступне, це статутний капітал. І ми тут можемо обрати срок, протягом якого кожен учасник має право внести свій вклад. 1 місяць, 3 місяців, 6 або 1 року з моменту державної реєстрації товариства. Можна обрати більше для того, щоб відтягнути строк внесення, якщо у вас немає можливості одразу внести статутний капітал. Але треба розуміти, що поки ви не внесете статутний капітал, його не сформуєте, до цього моменту ви не можете отримати дивіденди з товариства.
Додатковий срок у випадку, якщо була заборгованість, можна встановити 30 днів або установити рішення, потім прийняти рішення, протокол загальних зборів або рішення єдиного учасника про продовження такого строку. Так, наступне — це органи управління і порядок проведення загальних зборів, пункти відносно цього. Тут одразу перейду до повідомлення. Я рекомендую обирати електронною поштою, тому що так зараз набагато зручніше і швидше повідомити електронною поштою учасників про те, що скликаються загальні збори. Срок, за який повинні попередньо повідомити. Так, тут у нас про ознайомлення з документами можна обрати за місцем знаходження або шляхом надсилання електронних копій документів за вибором учасника. Ось, це про прийняття рішень. Наступний пункт. Чи можуть рішення загальних зборів приймати шляхом опитування? Так, можна обирати цей пункт. Якщо треба, напишіть в коментарі, ми детальніше розберемо, що це, як це працює. Про ініціювання, хто може бути ініціатором проведення і загальних зборів, і опитування. Тому ці пункти можете ознайомитися, обирати, що вам краще підходить. Так, наступне — це компетенція загальних зборів. І тут важливе питання до компетенції загальних зборів, які відносяться питання, тобто з приводу чого вони можуть приймати рішення. І оці обрані пункти — це ті, що нам рекомендує уряд з самого початку, їх в цілому достатньо, ви можете тут нічого не змінювати, особливо якщо ви один засновник. Але якщо у вас декілька, можете ще там подумати відносно того, чи потрібно, щоб загальні збори погоджували умови колективного договору товариства, або чи під час прийняття рішень вищим органом управління, в якій товариство бере участь. Тобто, якщо товариство ваше є засновником ще якогось товариства, таке також може бути. Кількість голосів. Тут ви обираєте пункти, по яким питанням, яку необхідно мати кількість голосів для того, щоб рішення було прийнято. І відповідно, якщо ви один засновник, то для вас це не важливо, ви приймаєте своїм рішенням. Якщо у вас два засновники, то тут уже це більш важливіше. Хтось з вас може мати 60%, і він, відповідно, переважне право на прийняття всіх рішень має, але можна з деяких питань обрати, що одностайно повинно мати всі 100% треба голосів, щоб прийняти рішення одностайно. Або якщо у вас 50 на 50%, тобто конкретно в вашій ситуації треба консультувати з юристом і обирати, що вам треба Що вам краще підійде. Ми в таких випадках проходимо з клієнтами по кожному пункту окремо, обговорюємо необхідність, ризики, що краще буде працювати в їх ситуації, і потім переходимо вже до реєстрації. Тут всі пункти відносно кожного питання і яку кількість голосів для нього треба. Тому тут точно рекомендую попередньо, якщо у вас двоє або більше засновників, проконсультуватися з юристом, підібрати, що вам краще підходить. Правочини заінтересованості, тобто це там, де є конфлікт інтересів, також або визначені лише законом, або ще можете додати якісь додаткові. А в цілому визначених законом для реєстрації на підставі модельного статуту товариства цілком вистачить. Аудит фінансової звітності. Останнє питання – це на кого будуть покладатись витрати, пов'язані з проведенням аудиту на вимогу учасників щодо фінансової звітності товариства. І в основному так, це покладається на учасника, на вимогу якого проводиться такий аудит. Тобто, якщо один з учасників просить провести аудит, то він фінансує, компенсує, точніше, проведення такого аудиту. Все, ми заповнили всі пункти, що стосуються модельного статуту. І зараз нам сформуються проекти документів, які ми підписуємо та відправляємо на реєстрацію. Нам Дія пропонує перевірити такі документи. Ви їх можете скачати, роздрукувати, якщо вам зручно перед підписанням. Можете перечитати тут статут, от сформований вже з вашими всіма пунктами, повноцінний документ, який ви можете також роздрукувати, ознайомитись. Тут всі розділи, які ви заповнювали, аж на 9 сторінок. Далі заявка просто підписується за допомогою електронного підпису, ви його перетягуєте, вводите пароль і відправляєте. Якщо засновників декілька, то підписує спочатку той, хто заповнював дані, підписав, відправив, і на електронну пошту іншого засновника прийде запрошення також підписати заяву. Він переходить по посиланню, підписує, ознайомлюється з документами, підписується електронним підписом, і заявка летить в реєстрацію. Фактично зараз товариство реєструється одразу. Ви тільки відправили заявку, підписали, і товариство одразу відображається в реєстрі як зареєстроване. Документи, тобто виписка про державну реєстрацію, формується на наступний день, але в основному зараз це навіть десь біля 3 днів займає. Ви її можете скачати також в Дії в розділі «Отримані документи». І це буде ваш основний документ товариства, який ви можете показувати в банку для відкриття рахунку товариства, контрагентам для укладення з ними договору і так далі. Окремо в податковій ви також отримуєте витяг з реєстру платників єдиного податку, якщо ви обирали третю групу спрощеної системи оподаткування, або витяг з реєстру платників ПДВ, якщо ви також реєструвалися як платник податку на додану вартість. Якщо у вас виникли додаткові питання відносно заповнення заявки, тому що я розумію, що такі питання можуть бути, ми досить швидко пройшлись по модельному статуту, тому якщо, наприклад, ви хочете розібрати детальніше модельний статут, ви можете або звернутися до нас за юридичною консультацією, ми її проводимо по відеозв'язку, ви можете написати нам в Telegram або залишити заявку на сайті, ми з вами зв'яжемось і домовимось про зручний для вас час, проведемо консультацію, пройдемось по кожному пункту щодо реєстрації товариства, вибору формату модельного статуту, пунктів, які вам більше підходять, і обговоримо всі питання, які вас цікавлять. Також підписуйтесь на наш канал, ми в кожному вдячні за активність, коментарі, лайки, підписки. Це допомагає нам просуватись та нести корисну юридичну інформацію для бізнесу. І побачимось з вами в наступному відео.